Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку кіноадаптацію одного із моїх улюблених мультфільмів «Як приборкати дракона». Представляю вашій увазі американське пригодницьке фентезі, яке являється ремейком одноіменного анімаційного мультфільму DreamWorks Animation дві тисячі десятого року. Останній, в свою чергу, заснований на одноіменній книзі Кресиди Ковел. Головні ролі у картині зіграли Мейсон Темс, Ніко Паркер, Джерард Батлер, Нік Фрост та інші. Для багатьох фанатів новина про кіноадаптацію викликала шквал емоцій, адже з одного боку це було цікаво та інтригуюче, а з іншого закрадались сумніви, навіщо перезнімати те, що і так було зроблено круто, цілісно та вражаюче емоційно. Оригінальний мультфільм дві тисячі десятого року був класикою і не потребував, як на мене, додаткового втручання. Але у світі шоу-бізнесу все працює по своїх законах. Якщо можна перезняти щось круте, що було раніше, і переробити його на новий лад, враховуючи сучасний розвиток технологій, то чому б і ні? Але, знаєте, головне не зіпсувати це. Адже оригінал запав у серце багатьом та залишив по собі лише теплі й приємні спогади. Про початок роботи над кіноадаптацією стало відомо ще в лютому дві тисячі двадцять третього року. Режисером, сценаристом і продюсером фільму мав стати Дін де Блуа. У травні того ж року було оголошено, що Мейсон Темс і Ніко Паркер були обрані на головні ролі Гикавки та Астрід. У січні дві тисячі двадцять четвертого Джерард Батлер отримав роль Стоїка, яку він озвучував в оригінальних анімаційних фільмах. Знімальний процес повинен був стартонути в липні двадцять третього в Північній Ірландії, однак був перенесений аж на початок дві тисячі двадцять четвертого. Як приборкати дракона не намагається вигадати велосипед, автори проекту слідували по канону оригіналу. В центрі історії молодий хлопчина Гикавка, син могучого вождя Стоїка. Вони разом зі своїм племенем живуть на острові посеред океану і змушені захищати свою їжу та житло від нальотів драконів. Війна між вікінгами та драконами точиться вже багато років. Кмітливий, однак не надто войовничий головний герой змушений брати участь у полюваннях разом з іншими юнаками, але йому це точно не до вподоби. Саме тому Гикавка не відчуває себе повноцінною частиною войовничого племені. Але одного дня життя хлопчини кардинально змінюється, коли він зустрічає небезпечного дракона породи Нічна Фурія. І всупереч багатовіковим традиціям ці двоє знаходять спільну мову. Такий несподіваний союз між хлопчиком і драконом відкриває перед ними нові горизонти.
А разом двоє досліджують світ, стикаються з новими викликами та відкривають справжню природу дружби і взаємопорозуміння. І цей зв'язок може стати початком нової ери для племені людей та драконів. Незважаючи на побоювання, що картину можна зіпсувати, я все рівно відношусь до тих людей, які будуть дивитися ремейки або ж продовження, якщо оригінальна історія їм дуже сподобалась. Розумію, що зараз доволі складно не те, щоб перебити, а бодай навіть дійти до того рівня крутих та атмосферних проєктів, які були раніше. Але доволі високий рейтинг ай ем ді бі на старті прем'єри вселив у мене надію. І я точно не пошкодувала, адже картина вийшла і справді крутою. Однак давайте про все по порядку. Не буду вас обманювати, адже кінострічка – це не якийсь новий погляд чи переосмислення. Це стара добра класика. Тут буквально кожен кадр повертає нас до подій оригінального мультфільму. Але якщо ти давно не дивився проєкт, то сприймається це, як, знаєте, приємна ностальгія. Особливо круто фільм виглядає на екрані, враховуючи сучасний рівень візуальних ефектів. Причому не виникало відчуття їх перенасичення. І в цьому, як на мене, окремий плюсик історії, адже вона не намагається просто виглядати яскраво та видовищно в нинішніх реаліях. Автори проєкту навпаки круто оптимізували екшен та морально-драматичну складову. І знаєте, я не побачила в цьому мінімалізмі змін щось погане, адже основний мотив історії розкривається в повній мірі. Питання дружби, взаємопорозуміння та поваги, а також віри в себе та свої сили тут виходять на перший план. Саме за це ми й обожнювали оригінальну історію, за її потужну ідею та стиль реалізації, ну і неймовірну драматичну складову. Глядач переживав кожен напружений момент разом з героями, занурюючись в їх історію сповна. І нова кінострічка справилася з цим, як і оригінал на ура. Тож респект режисеру та продюсеру, які не стали ламати та кардинально змінювати історію, а обережно адаптували її, додавши трохи жартів, цікавий звуковий супровід, ну і, звісно ж, тепер у нас були реальні герої. І якщо ми вже заговорили про акторський склад, то це просто пушка-бомба-ракета. Гикавка, Стоїк, Астрід та команда дітлахів настільки круто вжились у свої ролі, що когось іншого після перегляду фільму там було складно й уявити. А Беззубик, незважаючи на візуальні ефекти, дракони виглядали в кадрі реально. По крайній мірі не виникало цього бісячого відчуття штучності, як в багатьох сучасних фільмах. Тобто, з якого боку не подивись, а новенький ремейк здатен виправдати всі очікування.
Так, тої інтриги та запалу, коли ти ще не знаєш фінал, трішки не вистачало. Але як оновлений по візуалу, свіжий та яскравий погляд на звичну франшизу, це було доволі пристойно. Тож, підбиваючи все вище сказане, сюжет новинки оціню на дев'ять балів за відповідність канону, гарно пропрацьованих героїв та моральний компонент. Яскравий насичений візуал без сумніву заслуговує свою дев'ятку. Тоді як гра акторів також на високому рівні і отримує від мене дев'ять балів. Ну, як і лаконічний музичний супровід. Тож в результаті ми отримали видовищне, атмосферне та емоційне продовження, яке, як на мене, нічим не поступається оригіналу. Я із впевненістю рекомендую його для сімейного перегляду. А якщо ви якимось дивом ще не знайомі з історією і можете пізнати її вперше, тоді обов'язково виділяйте час, щоб подивитись цю новинку. До сильних сторін картини віднесу мораль та ідею, гарний акторський каст та візуальні ефекти. Тоді як особливі мінуси мені навіть складно виділити. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками та очікуваннями на рахунок нового ремейку. І розкажіть, чи взагалі знайомі з даною франшизою, або ж відкриваєте її для себе вперше. Якщо це відео сподобалося, обов'язково підтримуйте його лайком. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та топових проєктів. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!